Наступне, про що ми з тобою поговоримо, це записуй. Відсоткове відношення двох чисел. Про що це? Бо щось знову таке складне, якесь таке розумне. Попроще, да? Ну дивись, по суті, це от відсоткове відношення двох чисел. По суті, це відношення двох чисел, але яке виражене у відсотках. От запиши це, але все одно здається, що це таке складне. Да? Ну, зараз поймеш усе насправді, але от запиши таке, як от по-розумному також. От. Відсоткове відношення двох чисел – це їхнє відношення виражене у відсотках. І ще напиши, воно показує, скільки відсотків одне число становить від іншого. Оце ти записав? Молодець. Тепер, по суті, попроще, попроще, для нас з тобою, да, для нас, одноклеточних. Як от попроще? Уявімо тобі, просто уявімо. От я люблю їсти людей. Ну, а чому, люди нормальні, зажарив, ногу, руку з'їв, голову. Головне дуже так приготувати нормально так, да? От я люблю їсти людей. І от уявімо, що у мене є якийсь там кабан, якого я планую з'їсти, да? Ну, людина така жирна якась там, хай буде там якась. От. І маса цієї людини хай буде 80 кг. Чо, нормально? 80 кг. От. Маса всієї людини 80 кг. Я таки думаю, так, ну повністю зразу так його з'їсти, там руку, ногу, голову, ну це ну, всього з'їсти я не з'їм. З'їм всього-навсього 20 кг. От я прийшов, взяв там і з'їв всього-навсього 20 кг. 20 кг я з'їв. Да, от, з'їв. З'їв. І питання. Скільки відсотків від цієї людини я з'їв? От на яке питання відповідає тема відсоткове відношення двох чисел. Тобто, скільки відсотків складає оце число від оцього. Зрозумів, про що взагалі ми з тобою зараз говоримо? Ми шукаємо, скільки відсотків одне число становить від іншого. Ну, от 20 кг від 80. Зрозумів, да? От. Так от дивись, щоб знайти, скільки відсотків становить одне число від іншого, треба просто поділити перше число на друге, у тебе вийде дріб, а потім помножити це все на 100, щоб ти в результаті отримав відсотки. Давай конкретно давай, тут от задача. Значить так, щоб знайти, скільки відсотків я з'їв, да, від цієї всієї людини, я 20 ділю на 80.
Так, це буде просто дріб. І множу це все діло на 100. На 100, давай так, на 100%. Отак от даже запиши, будь ласка. Отак от правильно. Значить, це буде в ітогі скільки? 20 на 80 це буде 0,25. І помножить на 100% це буде просто 25%. От. Тобто 20 кг від 80 кг це 25%. Поняв? Я всього-навсього 25% з'їв від отого от кабана. Людиноподібного.